Великі та малі мурали авторства Андрія Присяжнюка давно відомі лучанам та гостям обласного центру. Тризуб, зображений на цьому будинку, вуличний художник переніс на плакати, а уже виручені кошти із проданих постерів передасть на потреби української армії. Один з найяскравіших муралів на центральному проспекті Луцька створив у дві тисячі п'ятнадцятому, розказує стріт-артист Андрій Присяжнюк. Оновити зображення герба довелося через вигорання малюнку та реставрацію стіни кілька років тому. Погодження на творчий вигляд фасаду будинку автор отримав від міської ради.
Після реставрації люди, які це робили, вони втрутилися в роботу і деякі елементи поправили на свій розсуд, що псувало якби авторство роботи. І, відповідно, в минулому році я мав цю роботу перемалювати, але оскільки не склалося щось по арештуванню, то це перенеслось на зараз.
Попри те, що реставрація малюнка розпочалася тиждень тому, процес пригальмовують невідповідні арештування і обмеження, зумовлені комендантською годиною, розповів художник. Усю роботу виконує самотужки.
Оскільки для того, щоб зробити розмітку дуже швидко, потрібно використовувати проектор, який може працювати вночі. А це, відповідно, в наш час після одинадцятої години вечора. Мені треба було ще потратити, там, умовно кажучи, день для того, щоб це все, все зробити. Але вже на той час вирішилось питання з продовженням для мене комендантської години. Приїхала людина і все, все інше я розмітив з проектора.
Які враження викликає зображений тризуб на муралі, ми поцікавилися у перехожих.
В принципі, добре, це ж тризуб, національний герб.
Які у вас взагалі емоції це викликає?
Добре, що люди, кожен виражає любов до України, підтримки по-різному. Добре, що хтось спромігся на це.
Хто це робить, малює, це, як на мене, це молодці.
Враження, я думаю, будуть позитивні. Це на патріотичну тему. Піднімає трошки дух, настрій.
За словами художника Андрія Присяжнюка, частина витрат на проєкт не у повному обсязі із міського бюджету, а решта – фінансова ініціатива посередника із Києва. Про свою роботу автор розповідає таке.
Я розробляю проект, ескіз. Відповідно, цей ескіз переношу в контурах на стіну, а далі розробляю для себе таку певну схему. Це тризуб, українців знищують. Відповідно, потрібно робити все для того, щоб заявляти про себе і про свою ідентичність.
Митець має колекцію авторських зображень герба. Один тризуб не перший рік прикрашає фасад будинку. Інші його ілюстрації надруковані на лімітовані серії плакатів і уже продаються. Про виручені гроші, які будуть передані на потреби армії, Андрій Присяжнюк обіцяє відзвітувати найближчим часом. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.